З кожним роком е, уровень води е, все менше, менше і менше. Е, Часто зеленіє вода. Раніше такого не було.
Житель селища Градизьк Володимир Анацький живе біля берега Кременчуцького водосховища. За останній рік, каже, у ньому поменшало води.
Ну от я от м, учора був на рибалці біля в старому центрі там. Е, Раніше я, там така заводь є у нас на берегу. Раніше я прямо в эту заводь під'їжджав, маш... лодку туди спускав і по заводі випливав. А зараз заводь вся, одні камні тільки остались. Води немає взагалі там.
Нині на Кременчуцькому водосховищі майже на півтора метри рівень води нижчий від максимуму, розповів голова Градизької громади Мирослав Носа. У селищі розташований пункт гідрометеослужби, на якому постійно здійснюють моніторинг рівня води.
В цьому році він так і не досягнув норматива. А в тому році, навпаки, відповідав нормативу і перевищував його ще на пів метра. За останній тиждень рівень води, води знижився на п'ять сантиметрів. Це почалось з весни. Весною не дали той рівень, який був необхідний для того, щоб відбувся повноцінний нерестовий період. У зв'язку з тим, що було мале водопілля і відсутня несніжна зима, і не наповнилося водосховище за рахунок танення снігу на всіх річках, які є притоками.
На початку осені притік у водосховище становив п'ятдесят відсотків від норми, а в жовтні трохи більше шістдесяти. Це пов'язано зі зменшенням стоку Дніпра та значним зменшенням притоку Сули, яка у жовтні принесла у водойму трохи більше десяти відсотків, розповіла Віра Смирнова.
Кременчуцьке водосховище притік основний дає річка Сула. Як ми з вами говорили, Сула майже дуже-дуже мало води в цьому році. Близький до стану маловоддя на Кременчуцькому водосховищі, скажімо так, визначається тим, що бокові або бічні притоки дуже мало приносять води.
Нині рівень води менший від нормального підпірного, пояснила начальниця відділу водних об'єктів та басейнової взаємодії регіонального офісу водних ресурсів Леся Клименко. Загалом зменшення води у сховищі є наслідком кліматичних змін.
Зими не було в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році, тобто снігозапасів не було. Забруднення, яке є все-таки на території, велика кількість забруднюючих речовин скидається в водні об'єкти, а за рахунок того, що води мало, розбавлення цих забруднюючих речовин, ну, нема чим розбавити їх фактично, і забруднення посилюється.
Живемо поблизу, рівень води дійсно падає з кожним роком. Волна низька йде, бруд, гілки, листя. І коли менше води, зелені стає набагато більше.
Запах появляється вдень, вночі. Це від- дуже відчутно, якщо повіт- вітер дує з, е, з західної сторони водосховища. Такий болотний запах.
Навіть дощі, які випадають у жовтні, не компенсують ту кількість вологи, яка потрібна сховищу, додала Віра Смирнова.
Від об'єму водосховища, звичайно, залежить дуже багато, скажімо так, робота багатьох промислових підприємств. Це, звичайно, і сама гідроелектростанція. Менше об'єм води, менше об'єм виробітку електроенергії. Забір води може теж бути або проблемним, просто чисто технічно це буде достати воду, ну, можливо, і якість води.
Через обміління гірше ловиться риба, розповів місцевий Володимир Анацький.
По сравненню з тим, що було там десять років назад, двадцять, ну, три- я вже тридцять не говорю, а пусть десять-двадцять років, то зараз, звісно, вже е, той риби, той рибалки нема, по суті діла. Вона то є там, де ловлять сайнери, виходять, всі сітки ставлять, а так біля берега, так невелика ловиться, с- е, таранька невеличка. Там, і то. Риба уходить на глибину від берега. Раніше ловилось набагато лучше, хороші улови були.
Це ризик для меліорації, так як в нашій громаді найбільша площа поливних земель. Сезон поливний почався із запізненням. Це теж вплинуло в перспективі на врожайність. У зв'язку з тим, що був малий водозабір на насосних станціях. Пізно почався нерест. Навіть не те, що частково, може, і не відбувся, тому що не всі нерестилища були наповнені як потрібно. А від водосховища нашого залежить також, ну як нашого, яке до нас підходить, рівень ґрунтових вод. В частині людей, які живуть в старій частині, попересихали колодязі.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.